Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас сніжна весна. Порозквітали квіточки, листочки он на калині навіть вже з'явилися, мають зацвітати абрикоси, персики. І тут в нас така неочікувана погода. Випав сніжок, морозець. Тому все трішки попримерзає. Трішки нас весною засніжило. Так як мої дітвора кажуть, взимку не було снігу, а весною можна брати сані і їхати сковзатися. Ще квіти то це таке, а ось вже бруньки такі, ось черешні, абрикоси, персики, дуже шкода, тому що вони попримерзають і вже врожаю не буде. Все позасипало сніжком. Ось подивіться на персика. День-два і вже був би гарно розцвів би, і тут сніжок, і, ну, і все пропало. І чим ти його вкрити, агроволокном накинути, але іде дощ мокрий, такий снігом, воно примерзне, тому ще буде хуже, буде ламати гілки. Тому не вкриваємо вже, що буде, те буде. І сьогодні такого весняного сніжного дня я хочу приготувати пиріжки. Пісні пиріжки, тісто, яке буде підходити як для солодкої начинки, так і для солоної. Це тісто мені підказала одна господинька, тому я ось буду замішувати і пробувати. У мисці в мене двадцять грам дріжджів свіжих, чайна ложечка солі, п'ятдесят грам цукру всипаю і перетираю, поки дріжджі не перетруться з цукром.
Вливаю холодненької водички, тому що я ось завжди місила пиріжки чи на молоці, ну, щоб тепленька бо водичка була. А ось вона рекомендує на холодній водичці. Вливаємо водичку двісті сімдесят п'ять грам. Борошна тут у мене в мисці п'ятсот п'ятдесят грам. Сиплю половинку, трішки вінчиком замішую, потім буду всипати інше борошно, вже діставати вінчика і замішувати рукою. Це ще в мене в кружечці стоїть олійка. Олійку буду давати в кінці замісу. Вимішую п'ять хвилинок. Через п'ять хвилинок буду вливати олійку. Олії потрібно сімдесят п'ять грам. І починаю помаленьку вмішувати в тісто олію. Зразу треба помалесенько, тому що буде дрипсати олійка, тому легенько ось так умішуємо. І трішки часу, і гарно вже все об'єднається. І ще з олійкою вимішуємо знову п'ять хвилинок. Ось таке гарненьке м'якеньке тісто виходить. Кладемо його в мисочку, зразу накрию плівкою харчовою, а потім рушничком, тому що в нас є олійка, щоб рушничок не, не замурзався олійкою. І ставимо, щоб наше тісто гарненько підійшло. Якщо у вас тепленько в хаті, воно дуже швиденько підійде. Якщо трішки холодніше, то треба трішки більше часу. Поки тісто буде підходити, перекручу мак. Пиріжки будуть з маком і смородиною, замороженою смородиною. В кого ще є ось така стара колишня макотерка? Я вже навіть не пам'ятаю, скільки їй років.
Ні, ні.
Але ж працює. І не треба світла, нічого, все гарно перекрутить, перетре мак. Мак перекручую, але заварувати, запарувати я його не буду. Тому що смородина в мене заморожена, я її заздалегідь дістала, вона розморозилася, на друшлячок її відкинула, щоб рідина збігла, яка розтала, і вкидаю до маку смородину. Мак чому не запарую? Тому що смородина потім пускає трішки свій сік, і мак буде його вбирати, і він буде ставати вологий. Додаю цукор і все перемішую. Начинка готова. Пройшла в мене годинка і десять хвилинок. Зараз подивимося, яке в нас тісто. Ось подивіться, воно вже гарненько підійшло, можна формувати пиріжки. Тісто дуже гарненьке. Руки буду мочати в олію, відщипати шматочок тіста і ліпити звичайні простенькі продовгуваті пиріжки. Тісто дуже м'якеньке. Зліплюється легенько, але ж треба дуже, дуже щільно щіплювати зверху, тому що я швом викладаю цим грібінцем до гори, наверх. І в мене потім трішки вони розійшлися. Тому кажу вам наперед, що пощіплювати потрібно досить сильно. А чому я схотіла грібінцем догори класти? Ну, думаю, щоб не потікли пиріжки, щоб сік не витік, а лишився все весь в пиріжках. Тому я вирішила ось покласти таким грібінцем догори. Дечко застеляю пергаментним папером, щоб вона не сков... не сковзалася, я її трішки зімняла і викладаю пиріжки. І ось так формуємо всі інші.
І даємо пиріжкам підійти. Пиріжки підійшли, духовку розігріваємо на сто вісімдесят градусів і будемо їх пекти двадцять п'ять хвилинок. Ну, все залежить від вашої духовки. Готові дістаємо, охолоджуємо, знімаємо і вже можна буде смакувати. Ще в мене виходить ось такий рулетик. Ось бачите, трішки розійшлися. Тому потрібно дуже добре щіплювати. Зверху пиріжки я нічим не змащувала. Ні олійкою, ні цукровим сиропом. А ось такі, які виробила тістечко, ось такі і запекла. І вони виходять ось такі рум'яненькі, жовтенькі. Але водночас дуже, дуже пухкенькі і смачні.
З яблуками.
І ось такі в серединці. Дуже ніжні та смачні. Обов'язково приготуйте за таким рецептом і ви не пошкодуєте. Дякую пані Юліані за чудовий рецепт пісного тіста для пиріжків.
Людина, подожди.
Вам всім дякую за перегляд мого відео. Зустрінемося знову. Всім бажаю гарних, мирних, спокійних днів. До зустрічі!